Собака вважається найкращим другом людини, і недаремно, як тільки вона потрапляє в будинок, вона швидко стає членом сім'ї. Володіння собакою вимагає певних жертв, на які власники готові йти, якщо це забезпечує благополуччя тварини, але як дізнатися, чи собака щаслива і отримує необхідний догляд, чи, навпаки, страждає від якихось недоліків. Потім ми покажемо вам ознаки, які покажуть вам, щаслива ваша собака чи ні. Увага! Він здоровий пес. Це перший показник щастя собаки. Якщо собака страждає на якесь захворювання, вона, очевидно, буде в поганому фізичному та емоційному стані і не захоче нічого робити. Однак, якщо ви дотримуєтеся правильної дієти, отримуєте задоволення від фізичної активності та насолоди від самопочуття, це нормально мати гарне здоров'я, окрім деяких фізичних захворювань. Його поза розслаблена. Щаслива собака зберігає постійну розслаблену позу, її очі напівзаплющені, морда злегка відкрита, тіло не напружене, а вуха опущені, якщо це неможливо через особливості його порода. Тварина не відчуває загрози, але вважає своє середовище захистом, тому довіряє і живе мирно. Виляйте хвостом. Щаслива собака рухає хвостом з боку в бік у певному ритмі, але не весь час, а в ситуаціях, які він асоціює із щастям, наприклад, коли ви повертаєтесь додому, коли хапаєте повідець, щоб піти до у парку, або коли ти розмовляєш з ним і балуєш його. Якщо собака тримає хвіст під ногами, це означає, що вона боїться, а якщо вона опускає хвіст, це означає, що вона чомусь насторожена. Має апетит тварина, яка щаслива, зазвичай добре їсть, тому якщо ваша собака їсть їжу із смаком, це тому, що вона почувається комфортно. Деякі собаки, як і люди, більш чутливі до їжі, ніж інші, але всі ми знаємо, чи сприймає наш вихованець їжу, яку ми пропонуємо, добре чи ні. Якщо він здається апатичним, він може мати фізичні проблеми або сумувати. У таких випадках краще проконсультуватися з ветеринаром.
Це цікаво, допитливий пес теж щасливий. Вони люблять все нюхати, все чіпати, а якщо є можливість, то навіть лизати або жувати. Собаки люблять досліджувати довкола, тому вони завжди підходять до дверей, коли ви стукаєте, винюхуєте продукти або обшукуєте кожну кімнату в будинку. Вони від природи цікаві, а інтерес і активність є точними показниками того, що собака щаслива. Щасливі собаки – десять ознак, які розкажуть про настрій вашого вихованця. Pexels, Cat Smith Sleep. Well собаки – це тварини, які часто дрімають протягом дня, розділяючи загальну кількість годин сну на різні види дрімоти. Деякі породи можуть спати до шістнадцяти годин і більше. Головне – перевірити, чи спить він у звичному ритмі чи, навпаки, здається, що він неактивний і йому бракує енергії, що може вказувати на проблему. Щаслива собака спить, але як тільки вона отримує потрібний стимул, наприклад, запрошення піти в парк, вона виявляє всю свою активність і бажання досліджувати. Показ живота. Така поведінка є ознакою довіри, оскільки це чутлива частина вашого тіла, яку ви показуєте лише тим, з ким вам комфортно. Він знає, що ти не зробиш йому боляче, тому він показує тобі свій живіт і дає його тобі, щоб ти міг почухати його і поласувати. Підтримує зоровий контакт. Щасливі собаки не бояться дивитися на людей, насправді, собаки можуть зазнавати жорстокого поводження тому, що вони бояться кинути виклик тому, кого вони вважають найвищим рангом. Це жест слабкості і страху, але якщо він без проблем підтримує з вами зв'язок, це тому, що ви довіряєте вам. Знайти контакт тварина, яка контактує зі своїм користувачем, тому що вимагає його присутності, пестощів і уваги. Вважайте себе кимось із місця, де ви живете, і з ким вам подобається бути поруч. Якщо він також мружить очі, коли ви його гладите, це означає, що йому подобаються ці жести і що ви один з його улюблених людей.
Вираз щастя. Мова тіла собаки дуже виразна. Він виляє хвостом, коли ви повертаєтеся додому, стрибає від радості та нетерпіння, коли він знає, що ви збираєтеся гуляти та грати в парку. Його очі блищать, і він хоче бути поруч з вами, щоб обійняти та обійняти. Все твоє тіло – це щастя. Він як дитина, яка живе кожен день повною мірою і насолоджується кожною миттю.